Маленьке містечко, шериф, декілька центральних персонажів та одне вбивство. Здавалось би, що таким сюжетом вже точно нікого не здивувати, але по факту американські сценаристи знов і знов закручують історію таким чином, що відірватися від перегляду буде дуже важко. Сьогодні поговоримо про американську іржу та спробуємо зрозуміти, чому нас досі чіпляють подібні історії. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Картина стартує з нелінійної розповіді, і глядача закидують у минуле, щоб прояснити мотивацію дій одного з центральних персонажів. Всього автори зосередять нашу увагу на 5 подібних історіях, які відмінно компонуються між собою. Головна зірка картини Джеф Деніелс. В останні роки актор остаточно відійшов від комедійного образу та вже встиг відмітитись чудовими ролями в серіалах «Newsroom» та «Знебожені», на останній з яких я вже робив огляд. Тепер же він грає не розбійника, а шерифа Гарріса у маленькому містечку. Та позитивного антуражу в нього все одно замало. За сюжетом він приїздить на місце вбивства за декілька хвилин до того, як туди прибуде команда слідчих. Шериф розуміє, що померлим є колишній коп, а деякі докази вказують на те, що на місці злочину був син його подруги. Герой Деніелса опиняється у дуже складному становищі, і від його подальших кроків змінюється і центральний сюжет картини. Та не тільки шериф рухає сюжетну арку вперед. Картина загалом побудована на відомій концепції, коли одна подія змінює усе містечко. Але в американській іржі всесвіт головних героїв був відносно паршивим ще задовго до вбивства в ангарі. Ця подія стала чимось надзвичайним для мешканців загалом і особисто для центральних персонажів, але такі містечка сповнені скелетів у шафах, та ніхто не хотів би виймати їх звідти. Так жінка, до якої липне шериф, і досі ревнує свого колишнього чоловіка до молодих дівчат, а сама працює в жахливих умовах та хоче створити профспілку. Її син не пішов в коледж, хоча був зіркою шкільної футбольної команди, але як тільки його кинула дівчина, то він втратив будь-яку мотивацію до життя. Сама ж дівчина кинула не тільки хлопця, але й залишила свого батька у цій глушині та переїхала до великого міста. А її брат був вимушений самотужки роками доглядати за хворим батьком і ховати свою гомосексуальність. Додайте до цього ще тотальну наркоманію і метадон на шкільних вечірках та отримуєте американську іржу.
Сам серіал зроблений за одноіменним романом Філіпа Майера, тому картина має дуже сильне літературне підґрунтя. Сама книга вийшла в світ аж у 2009 році і стала бестселером, а перші спроби телеадаптації відбулись у 2017-му, і лише у 2019-му знайшли виконавця на головну роль. А далі була пандемія, і тільки зараз до глядачів дійшла ця історія. Чи зберегла вона актуальність? Ще пак. Історія підіймає питання довіри, сім'ї, дружби, але основна ідея в тому, щоб розібратись, на що готовий піти закоханий чоловік заради жінки. Серіал буде цілком зрозумілий хлопчині чи дівчині, які виросли в селі або маленькому містечку, де усі знають один одного. Автори картини трохи заграють соціалістами та намагаються показати, що американська мрія – це в першу чергу дуже важка праця і спроможність зробити усе заради себе. Загалом на Заході вже давно назріває тренд на гостросоціальні роботи, бо пафос по типу Бриджертонів – це чудово, але люди все більше хочуть подумати про щось серйозне під час перегляду, і американська іржа цілком відмінно стоїть в одному рядку з Мейер з Істтауну або Грою в кальмара. Серіали вже майже остаточно перестали бути чимось, що можна дивитись під пиво та розмовляти з друзями. Фактично, це фільм на 8-10 годин, які розкривають певну проблему більш ширше та показують лінії відразу декількох головних героїв. Підписуйтесь на канал та ставте дзвоник. Розслідування шерифа Гарріса трохи затягнули, і одну серію можна було б цілком розкидати по 8 інших епізодах. Та загалом картина вийшла цілісною та доступною усім. Тут є декілька десятків гарних сцен, які підкреслюють, що іржа – це саме кіно, а не розмовний театр. Звичайно, головною зіркою картини є Джеф Деніелс, але не менш чарівно зіграв і Білл Кемп, у якого виходить просто неймовірні епізодичні ролі. Варто лише згадати, як він зіграв тренера у картині «Хід королеви». Деякі теми картини дуже влучно потрапляють у нерв сучасності, однак одна з них все ж таки провисає і показана не дуже доречно у 2021 році. Але загалом глядач отримує дуже міцну соціальну драму-детектив з відкритим фіналом, та на головні питання картини автори все ж таки відповіли. Тому залишаю вам американську іржу та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підписуйтесь на канал та ставте дзвоник. Також є телеграм-канал, де виходять усі новинки про серіали.